Укриття бомбосховище це поняття, про які в звичайному житті ми якось не думаємо. До того моменту, як тільки не відчуємо небезпеку, коли допустимо таке поняття, як війна, зброя, отрута. У кожному місті нашої країни є такі укриття: подарунок радянської епохи. Вони є в звичайних школах, метро, домах, є спеціально обладнані приміщення. Саме це місце, яке у радянські часи в умовах постійного очікування війни заходом культивувалося та якому приділялося дуже багато уваги, надихнуло художника Миколу рідного на створення проекту Укриття. Що для тебе укриття в от саме поняття укриття. То це ясно, а от в іскустві. Це навірно у від пропаганди. Которая льется со всех сторон и где очень сложно найти правду. То есть это просто попытка вывести разговор ну, на другой уровень, в другое пространство, где можно было бы просто более дистанционно и взвешенно оценить ситуацию, говорить о вещах. Ну, це виставка теж, да, знайти есть это место, яке, в общем-то, не зустрілось під виставкою. Ми мы здесь делаем проєкт, і це теж определенне убежище в цій ситуації. Художник представив цікаві арт-об'єкти, які на перший погляд нагадують чи то космічні кораблі, чи то абстрактні скульптури, лаконічні, виразні, магічні, поблискують на чорному столі такі холодні і порожні. Але придивившись, розумієш, це і є моделі бомбосховищ, які Микола побудував за планами реальних будівель. Всі мої роботи, взагалі, то, чим я займаюся, завжди було плотно зв'язано з соціальним контекстом, з політичною ситуацією, в якій ми живемо, яка існує в мире. То есть я намагаюся тобто, на це реагувати, як та аналізувати. Це. На самом деле просто делались они по какому-то ощущению, ну, предчувствия какого-то, которое витало в воздухе, напряжение. На самом деле роль искусства, на мой взгляд, это как раз вот тот отстраненный, незаангажированный взгляд, который, может быть, помог бы как бы людям разобраться в ситуации.